У приміщенні Молодківського ліцею відбулася презентація п'ятої збірки Уляни Пилип'юк
Ку-ку, ку-ку, доносилося із-за лісу. Йой, Господи Іване, та ти хоч маєш якісь гроші коло себе.
«Ти зозулько, кукай, кукай», яка вийшла у світ за сприяння начальника управління культури, зазначила авторка.
Перший твір, перша частина твору «Ти зозулько кукай, кукай», яка увійшла до цієї збірки, був написаний двадцятого березня дві тисячі двадцятого року.
Цікавий та змістовний захід підготували та провели місцеві вчителі, які навчали Уляну.
Ця жінка талановита буквально в усьому. Вона талановита в роботі, у творчості, в дружбі. І цій українській берегині вдалося поєднатись і врода, і вдача, і, звичайно, гумор.
Дуже добре, що є люди, які зуміли ось цю нашу автентику вбрати у форму, яка збережеться для наступних поколінь.
Ліані випус... Ліані випустила клітку з рук, і попугаї полетіли у відчинене вікно.
Під час проведення заходу були представлені інсценізації за творами з книги. Також лунали пісні у виконанні вчителів та учнів. Відвідали захід і поважні гості. Це міський голова Зіновій Андрійович, який є поціновувачем творчості Уляни Пилип'юк.
За багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий та колективний внесок у розвиток культури краю та українську літературу в умовах воєнного часу. З повагою, за дорученням територіальної громади, міський голова.
Зіновій Андрійович привітав Уляну Пилип'юк та нагородив почесною грамотою за вагомий внесок у розвиток культури у воєнний час. А також Уляну привітала і заступниця начальника управління освіти, яка вже роки у дружніх стосунках з авторкою.
Ось ця жінка, вона робить велику справу. Знаєте, яку? Вона зберігає нашу автентику. І вона зберігає наше минуле, перетворює його на наше теперішнє, і воно буде жити в майбутньому.
Вшанували захід своєю присутністю і методисти Надвірнянського міського будинку культури Ганна Халак та Валентина Лисюк.
Вона, оказується, юрист, бо прийшла до нас на роботу в культурі, то вона юристом прийшла. Але ви знаєте, що те, що вона в собі виношувала весь час, значить, в неї потяг був до культури.
Мені забракло, що вашого таланту достатньо для того, щоб писати роман. І ми вже з нею домовилися, що черговим її твором це буде роман. Вона підбирає тему.
Також привітали письменницю директорка Молодківського будинку культури Людмила Йосипенко.
Вірю і навіть знаю, що це не остання її книжечка, адже вона має ще багато матеріалу Нового написаного, який би мав друкуватися. Ну, буде шукати спонсорів і нехай випускають її ще книжечок.
Підтримати дочку та привітати прийшла і найдорожча в світі людина – мама Уляни Наталія Головчук.
Писала, писала по стінах, по шафах, по чим, писала і писала. Коли вже виросла трошки більша, в мене є дві старші дочки, я пішла на роботу, а вона всі три лишалися вдома. Мами у мене не було, бо молода померла, а вони все її трохи штурмують, йди щось роби. А вона вийде та каже, та ви робіть, а я буду артисткою.
Такий захід відбувся вперше у стінах Молодківського ліцею.
Уляна Михайлівна працює над збереженням не просто традицій нашого села, відтворення їх, вона відтворює їх, але навіть і над збереженням самого села. Бо у нас час, у час прогресу молодь не дуже затримується в селі. Молодь тікає до міста, де є економічний розвиток, де є кращі умови життя. І села вимирають, а особливо в військовий час, коли молодь емігрує за кордон, то дуже важко втримати молодь. А й село існує доти, доки існує молодь в ньому.
Нова збірка поповнить книжкові фонди і дозволить цікаво проводити масові заходи працівникам культури. А Уляна надалі стежитиме за життям краян та укладатиме його у жартівливому тоні на сторінках своїх книг.